Усім привіт, Божого вам благословення! І сьогодні поговоримо про книгу Об'явлення або Апокаліпсис. Вона відкриває найдраматичнішу таємницю, яка і стане однією з причин повернення Христа на землю. Гоніння на християн – це відмінна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа і Божій відплаті. Прикладом тому є Помпей, нині місто Некрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христового місто Помпей зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувію почалося всього через день після римського свята на честь бога Вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух весілля, розврата та насолод. Це було місто невгамовних просто розваг, пісень, застілля та оргій. Кричуща аморальність його жителів була відома в усій Римській імперії. Тут прилюдно зневажали всі моральні цінності, що не поступалися жителям стародавніх Содом і Гомори. Історія відома, як під п'яні вигуки божевільних від вина і розпусти римські дівки у театрі труїли дикими звірами або спалювали живцем християн, що вони там творили тільки, і на це все прийшла Божа відплата. Так само і в останній книзі написано, що які будуть останні дні, і що буде з землею станеться, і що буде з тими людьми, котрі не прийняли Ісуса Христа свого серця, вони не покаялись, і що буде, коли відкриється шоста печатка апокаліпсису. Тому, якщо тобі цікаво, тобі неодмінно просто зараз терміново потрібно вивчати останню книгу Біблії, знати, як тобі спастись сьогодні, як спасти свою душу, а також ти ще можеш спасти своїх рідних. І якщо тобі це цікаво, якщо для тебе це дуже важливо, то приєднуйся до нашої місії Слово Боже. Ми разом вивчаємо Слово Боже і вчимо, як треба захистити себе від всіх цих божевіль, як захистити свою душу і серце, свій розум від того, що коїться сьогодні в світі, що твориться сьогодні з цим миром, так сказати, і що сатана робить, як він всіх нас відводить від Слова Божого, і як божевілля приходить в цей світ. Якщо тобі Дійсно це все цікаво, то ти можеш забивати в телеграм-каналі Салтаненко, приєднуйся до місії нашої, підключайся і дивись, кожен день виходить хліб насущий, і дивись, вивчай Слово Боже, і якщо тобі дійсно потрібне спілкування і духовні наставники, пиши прямо там, можеш писати в коментарях. Можемо з вами разом вивчати Слово Боже, приєднуйся до нашої церкви і зростай духовно разом з нами, якщо ти хочеш зберегти свою душу. Наші пастора Станіслав і Юлія Салтаненко. Підписуйся на усі наші канали. Миру Божого вам бажаю і хай вас Господь береже.